Гомфрена, або амарант кулястий – це зачаровує квітка, який обожнюють і люди, і запилювачі. Ці неймовірно стійкі однорічні або ніжні багаторічні рослини процвітають на повному сонці і без проблем переносять спеку та вологість. Хоча гомфрена відноситься до сімейства амарантових, вона мало схожа на своїх більших побратимів з колосоподібними суцвіттями. Її характерні кулясті квіти представлені у величезній різноманітності відтінків, додаючи чарівності і грайливості клумб, контейнерів і букетів. Паперові суцвіття ідеально підходять для сухих композицій і виробів, так як зберігають колір і форму після зрізання. Давайте розглянемо 19 найчарівніших сортів гомфрени для вашого саду або квітника для запилювачів. Що таке гомфрена? Амарант кулястий, або гомфрена – це ніжний багаторічник або однорічна квітка. Його яскраві кулясті суцвіття, що з'являються на початку літа, чудово виглядають як в свіжих, так і в сухих букетах. Кожна куля складається з безлічі дрібних паперових приквітків, що створюють унікальну текстуру і форму, що нагадує цукерку. Рослини зацвітають в середньому через 40-60 днів після посіву і не бояться спекотної, вологої погоди. Вони виростають від 60 см до 1,2 метра у висоту і люблять повне сонце. Гомфрена додає яскравих кольорів і незвичайну форму бордюрам і великим контейнерам. Метелики, колібрі і бджоли обожнюють ці квіти і часто кружляють навколо їх яскравих кульок. 19 найкращих сортів гомфрени. Цей рід включає десятки сортів, що походять від двох основних видів. Гомфрена глобоза – компактний тропічний однорічник з Центральної Америки з пухнастим листям. Гомфрена хагіна – ніжна багаторічна дикоросла квітка, родом з Північної Америки, вища із яскравими приквітками. У зонах 9-11 він росте як багаторічник. В цілому, сорти глобоза краще підходять для невеликих просторів, а хагіна – для масштабних посадок. Ось 19 найбільш вражаючих сортів гомфрени. Топ-вибір – QS Fiery Sunrise Blend. Якщо вам складно вибрати один колір, цей мікс пропонує всі відтінки сходу сонця для яскравих композицій. Великі суцвіття цього сорту хагіна з'являються на рослинах висотою 60-70 см у вигляді округлих грон персикового, фуксиєвого і червоного кольорів. Ця гомфрена майже не страждає від екстремальної спеки або посухи і цвіте майже безперервно все літо. Родом з Нью-Мексико, Техасу та Північної Мексики, Fiery Sunrise Blend особливо добре росте в південних регіонах. У північних садах його вирощують як однорічник. QS Carmine.
Насичений карміновий колір цього сорту створює приголомшливий контраст з більш яскравими кольорами в бордюрах або контейнерах. Цей компактний сорт рясно цвіте все літо, а його відтінок залишається незмінним навіть після зрізання, що робить його ідеальним для сухих букетів. QS Carmine невибагливий і відмінно підходить для новачків. QS Orange. Якщо ви любите помаранчевий, це найкращий вибір. Яскравий теплий відтінок прекрасно поєднується з червоними і рожевими квітами. Цей сорт Хагіна досить високий, з довгими стеблами. Квіти діаметром близько 4 см стійкі до будь-яких умов і зберігають колір в сухих букетах. QS Pink. Ніжно-рожеві суцвіття цього сорту виглядають одночасно мило і елегантно. Вони чудово виглядають в пастельних композиціях з білими і фіолетовими квітами. Як і інші сорти глобози, цей однорічник стійкий до посухи і цвіте навіть у сильну спеку. Рослини досягають 45-70 см у висоту і підходять для великих контейнерів. QS Lilac. Ніжно-бускові квіти додають спокою клумб і садам. Цей сорт особливо хороший для романтичних композицій в стилі котежного саду. Незважаючи на ніжний колір, QS Lilac так само витривалий, як і інші сорти. Fireworks. Якщо вам потрібно заповнити великий простір, цей сорт стане справжньою прикрасою саду. Його високі стебла увінчані яскраво-рожевими квітами з жовтими вкрапленнями, що нагадують феєрверк. Lavender Lady. Рідкісний сорт з лавандовими сувіттями. Він невибагливий, стійкий до спеки і посухи, а його квіти можна використовувати для сухих букетів і виробів. Strawberry Fields. Яскраво-червоні квіти, що нагадують полуницю, додають саду солодкий акцент. Цей сорт компактний, але рясно цвіте все літо. Audrey White. Білосніжні суцвіття цього сорту додають елегантності в сад і букети. Рослини компактні і ідеальні для бордюрів. Audrey Pink. Ніжно-рожеві квіти з лавандовим відтінком. Цей сорт відмінно підходить для масових посадок і контейнерів. Audrey Pearl Red. Яскравий сорт з квітами, що поєднують фіолетовий і червоний відтінки. Ідеальний для високих букетів. Audrey Mix. Суміш відтінків, що включає фуксію, рожевий, білий і бусковий. Цей мікс цвіте пізніше, але дуже рясно. Raspberry Cream. Рожево-малинові квіти з кремовими акцентами. Компактний сорт, ідеальний для контейнерів. Пинпон.
Яскраво-фіолетові кульки на компактних рослинах. Відмінно підходить для невеликих садів. Бади Перпл. Низькорослий сорт з фіолетовими квітами. Ідеальний для бордюрів і контейнерів. Las Vegas Mix. Яскравий мікс відтінків для святкового настрою в саду. Орея. Рідкісний сорт з абрикосово-жовтими квітами. Ноум Purple. Карликовий сорт з фіолетовими квітами. Ноум Mix. Суміш низькорослих гомфрен для невеликих садів. Поширені запитання. Чи повертається гомфрена щороку? Більшість сортів є однорічними рослинами, але в зонах 9-11 вони можуть рости як багаторічні рослини. Чи цвіте гомфрена все літо? Так, з початку літа до перших заморозків. Які бувають види гомфрени? Два основних види: гомфрена глобоза, компактні однорічники, і гомфрена хагіна, високі, можуть бути багаторічниками. Укладення. Гомфрена – справжній трудівник саду, що радує сотнями яскравих квітів при мінімальному догляді. Вибирайте високі сорти для букетів або компактні для невеликих просторів. У будь-якому випадку, ця квітка стане прикрасою вашого саду.